На базі Карпатського національного природного парку у місті Яремче Івано-Франківської області функціонує вольєрне господарство площею понад п'ять гектарів, яке бере свій початок ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Ми знаходимося на території еколого-освітньої стежки «Вольєрне господарство», яка створена тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з метою збереження парнокопитних та розмноження тварин. Основними видами, які тут у нас зосереджені на даній території, окрасою є олень благородний, дикі кабани, є секції з тваринами. Тут полюбляють відвідувати вольєрне господарство діти з батьками. Це є відпочинковий маршрут, де можна поспілкуватися дітям ближче з тваринами, відчути насолоду, відпочити.
Ми знаходимося поруч з ставком, який є невід'ємною частиною нашого вольєрного господарства. Ця місцина колись була заболочена, але розчистилася і сформувалося таке місце, гарне відпочинкове, рекреаційна зона, де також проживають тварини. Це є, у нас тут проживають нутрії, у нас проживають тут качки, є пара лебедів. Саме по собі вольєрне господарство, воно створено у дев'яносто другому році на площі п'ять і три гектара. Першими мешканцями були олені благородні, це була олень Найдусь і олениця Марта. Саме від них якраз і почалося формування такого от нашого вольєрного господарства. З часом були завезені кабани, різноманітні птахи. Ну, окрасою на даний момент серед птахів це у нас є павич звичайний, павич білий, орел-могильник, які от такі є досить цікаві. Цікавим для, місцем для дітей є дитячий майданчик, діти там полюбляють гратися, відпочивати. Також часто відвідують оглядову вишку і спостерігають за кабанами. У нас є досить багато кабанів, вони грайливі, цікаві. Запрошуємо всіх бажаючих відвідати наше вольєрне господарство, насолодитися природою, свіжим повітрям, побачити тварин, погладити наших оленят і зробити незабутні світлини на згадку.
Віталій Чорненький, Христина Голіней, Тарас Яковин, Голос Інфо.